Департамент суспільних комунікацій втретє провів засідання круглого столу щодо обговорення проєкту річного плану реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Цю декларацію про відкритість управління підписали у 2011 році на сесії Генеральної асамблеї ООН вісім країн, серед яких Бразилія, Мексика, Велика Британія та Сполучені Штати Америки. На осінь минулого року свої наміри приєднатися до партнерства підтвердило 60 країн, в тому числі і Україна. КМДА ще торік розробила та затвердила загальноміський план заходів із впровадження цієї ініціативи. Він передбачає, зокрема, посилення партнерської взаємодії органів виконавчої влади та інститутів громадянського суспільства, залучення громадськості до формування та реалізації державної політики, запобігання та протидії корупції, впровадженню технологій електронного урядування та розвитку електронної демократії.
Безпосередньо я опікуюсь розділом запобігання протидії корупції. В розділі знаходиться 6 пунктів, які ми вважаємо, що вони розробка їх і виконання на протязі цих 2 років, на які заплановані ці заходи, якщо вони будуть виконані, то це суттєво призведе до зниження рівня корупції в державі.
За результатами сьогоднішнього обговорення буде створена резолюція, до якої війдуть всі надіслані пропозиції. Тут присутня громадськість, представники державної адміністрації, профільних структурних підрозділів. І за цими результатами відводиться резолюція, і ці всі пропозиції будуть включені до плану на 2 наступні роки.